Всім доброго дня! Знаходжуся зараз на вулиці Леся Курбаса. Це є центральна частина міста Івано-Франківськ, тут поруч вулиця Грушевського. І маємо вам сьогодні на показ комерційне приміщення, яке знаходиться на першому поверсі. Так, це такий під'їзд. І тут знаходиться це приміщення. Приміщення площею двадцять два метри квадратних. Тут такий передпокій вхід. Тут була зроблена кухня. Воно здавалося як під офіси. Під офіс. Так, це така, такий кабінет. Тут виходять вікна на центральну вулицю. Піч, пічка і такий санвузол. Бачимо, є туалет, рукомийник і навіть душова кабіна. Можна переробити це, зробити як квартиру, можна для комерції, для здачі в оренду, для ведення бізнесу. Кого цікавить, телефонуйте.